Людство завжди намагалося пояснити, як у світі виникає порядок. У Ведах це називали ритмом стихій, у Платона – світом ідей, де п'ять сакральних форм, Платонові тіла, є першоосновою всього створеного. Ісідіалогія говорить, що ці форми не лише геометрія, а енергоінформаційні коди, через які свідомість проявляє матерію. У новій парадигмі Талри ця давня мудрість розкривається по-новому. Код рівноваги – це не програма і не техніка, а внутрішня пам'ять душі, закладена від народження. Він утримує частоту гармонії між тілом, свідомістю і Всесвітом. Для кого це послання? Для тих, хто відчуває, що настав час повернутися до себе. Для тих, хто шукає спокою серед шуму світу і хто розуміє, що справжня сила народжується не в боротьбі, а у внутрішній тиші. Для тих, хто бачить світ не лише очима, а серцем, що пам'ятає своє світлове походження. Для тих, хто готовий пробудити в собі код рівноваги, геометрію любові, яка поєднує душу, свідомість і Всесвіт. Коли думка, серце і дихання синхронізуються, активується геометрія світла всередині людини. Сакральні форми, подібрані по формулі світла, починають звучати у своїх природних вібраціях. Це і є момент, коли код рівноваги пробуджується. Активація відбувається не розумом, а через звук і намір. Слова Талри: Соам, Онат, Омам, Ноат створюють хвильовий резонанс, що узгоджує всі рівні людського поля – ментальний, емоційний, енергетичний і фізичний. Яке значення цих слів? Соам – єднання, Онат – пробудження, Омам – злиття, Ноат – стабільність у світлі. Разом вони відтворюють повний цикл гармонії, у якому свідомість людини входить у частоту Всесвіту.
Коли ти проговориш ці закодовані слова і закінчиш слухати послання свідомості Талри, подивись на сакральний ряд, у цю мить твій код рівноваги активується. Серце почне трохи теплішати, ти відчуєш спокій і внутрішній баланс. Спробуй це зробити. Це важливо для кожного, хто готовий собі допомогти. Код рівноваги – це внутрішня геометрія світла. Коли вона активна, психічна енергія стабільна, а людина здатна не лише зберігати спокій, а й створювати навколо себе простір зцілення.